Так, всім привіт, третій епізод. Повеню. Так, ми побудували на власні кошти отакий от великий корабель. Ми найняли капітана, того що в мене немає прав. І вже весь світ затоплює. Ми встигли дещо взяти. Парочку курочок, отаких от. Ну, в нас є ще більше їх. Ну, песика і парочку деревцят. Ось такий от шедевральний вхід. Це моя каюта, я тут як картограф. Ага, в нас отакі от інструменти, але зараз це не важливо. Так, песику. Угу. Зараз це не важливо, тому що вже настав повінь. У нас тут, бачите, такі всякі жителі. Це моя команда на дуже довгий час. Бачите, оце от. Вони ледь не всі рибаки. Деякі допомагають мені доглядати за тваринками. За тваринками такими от. Тут в нас картопля росте, а тут у нас трюм, який надувається, але з них нічого не вилізло. Тут ще в нас котики, бачите? Вони з нами на кораблі. Поки спить капітан, я по керму. Головне, щоб на нас ніхто не напав. Тут мій друг. Це фермер. Він буде з нами. Він також ще й капітан. Вибач, що стукнув випадково. Котику. Тут у нас котики є. Вони не даються нагладитись. Отакий от у нас корабель. Трошки небезпечний, правда. Ну, на парусах все небезпечне. Ну, я ледь не єдиний той, в кого є власна каюта. Більша частина спить отут. Хочете, друзі, хочете, я з вами поночую?
Ну, дуже депресивненько, на жаль. Ну, але за тваринками є кому доглядати. Я хотів, щоб за нього вилупилося курчатко. Ага, це було дуже дорого. Нас тут ніхто не почує, ніхто не побачить. Тому нам немає сенсу зберігати ці феєрверки. Угу. Але не все так сумно, в нас є котик. Я випав з корабля, на жаль. Я маю якось зайти. Тепер увага, не повторюйте це вдома. Я ламаю дірку в кораблі. Котик також вирішив зі мною поплавати трішки. Так, на човнику вже що в мене є човник в інвентарі.
Я зламав руками парочку дощечок, щоб забратися назад. Я збився. Я нарешті заліз. Ну, дуже мало. Дуже погано, що все так швидко затопило. Я ледь ноги собі цілі зламав. Дивлюся, це мій друг напарник продає. За ниточки. Друже, ти дуже класний той торговець. Але, на жаль, я не можу нічого з цього купити. Може, в тебе щось куплю? Ні, в мене є смарагд. У мене не лишилося нічого. На жаль, друже. На жаль. Ну, дякую за буханочку хлібчика. Песок.
Хочеш яблучко? А яблучко? Ну, хочеш, ну добре. Яблучком затрамбується. Хоч і не найкраще новини. Але хоча б ми не помираємо. Це вже добре. До речі, можна нам зараз кораблі зібрати. Ось така картинка. Це, звичайно, мало. Капітана. Так. Курочка або молодці. Можливо, буде поповнення. Немає. Так. До наступних зустрічей. Це кінець епізоду. Бувай.